Формуючи майбутнє, голоси відвідувачів в музеях. Тренінг під такою назвою відбувся в музеї Гуцульщини та Покуття. Загалом до Коломиї прибуло 40 спеціалістів у цій галузі. Саме дійство пройшло за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Про що говорили музейники та яким чином збираються слухати відвідувачів, розкажуть наші кореспонденти.
Тренінг відбувся у рамках проекту «Голоси відвідувачів у музеях» за підтримки Посольства США. Американські і українські колеги Лінда Норріс, Патрісія Едвардс, Ігор Пошивайло, Євген Червоний і Тетяна Кучубинська провели жвавий інтерактивний семінар. Тренінг пройшов у музеї Гуцульщини та Покуття.
Це був конкурс, який був оголошений серед музеїв, які будуть раді нас приймати і організувати такий тренінг. Тобто це не було внутрішнє вирішення, це, власне, наша тема тренінгу були голоса відвідувачів, і ми хотіли зробити так, щоб і саме вибір музеїв впав на голос цих музеїв, щоб вони мали змогу прийняти цей тренінг.
Мирослав Лазарук уже не перший рік очолює Чернівецький меморіальний музей імені Володимира Івасюка. Розповідає, у практиці відсотків на 90 заклад працює наосліп, тобто не чує свого відвідувача. Участь у тренінгу дасть можливість знайти шляхи такого діалогу.
Справді ми існуємо музей окремо, а глядач, відвідувач окремо. Я собі поставив питання, як поєднати ці абсолютно дві різні структури. І ми насамперед сьогодні налягаємо на такі заходи, які присвячені дням народження Івасюків, Михайла, батька Володимира, Дні пам'яті, інші заходи, там і залучаємо і мама Софія Іванівна Володіна, і багато-багато інших. Таким чином, крім того, що відбуваються екскурсії, відбуваються такі спілкування.
Михайло Тимчук, заступник директора з наукової роботи Музею мистецтв Прикарпаття, каже, попри відсутність фінансування, заклад мусить бути разом із відвідувачем. Його музей уже втілює багато освітніх програм, в основному працюють на грантах за кордону.
Такі тренінги, вони потрібні, тому що йде спілкування в першу чергу і між музейниками, тому що йде знайомство людей, які працюють безпосередньо в музеях. І також є вже обмін тих самих ідей, тих самих певних думок, де можна залучити, де можна навіть зробити якісь основні, якісь нові зміни в самому музеї.
Сучасний відвідувач хоче бути залученим в процес екскурсії, а не бути дотичним до музею, кажуть учасники семінару. Саме удосконалення у сфері науково-освітньої роботи, співпраця з людьми різного віку, категорій та професій – основна тематика зустрічі. До слова, в Коломию прибули 40 музейників з Івано-Франківщини та провідних музеїв Чернівецької області.
Він здебільшого є такий наполовину теоретично-практичний, тому що Методика викладу матеріалів, власне, побудована таким чином, щоб весь матеріал, який подається нашими колегами зі Сполучених Штатів Америки, а також нашими стипендіантами в музейній галузі, відразу був засвоєний через певні практичні якісь такі моменти, а також із певними пропозиціями.
Загалом у вересні-жовтні 2014 року проведуть серію тренінгів у різних регіонах України: Національному центрі народної культури музей Івана Гончара, Львівському музеї історії релігії, Чернівецькому обласному художньому музеї імені Галагана, Музеї археології та етнографії Слобідської України Харківського національного університету імені Каразіна, Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.